Вітаю вас! Ви дивитесь «Вісті Надії». З вами Каріна Дрозда, а події цього тижня були такими. Щоб природа процвітала, в середніх навчальних закладах планують вести урок екології. Християнська освіта. У Харкові віряни церкви адвентистів сьомого дня відкрили нову школу. На всі руки майстер. На Буковині пенсіонер демонструє, на чому можна грати, якщо під рукою немає музичного інструменту. Підземні зміни. У київському метрополітені запроваджують нову схему плати за проїзд. Органи державної влади США відтепер можуть збирати дані про місце знаходження власників мобільних телефонів без отримання відповідного ордеру. Таке рішення виніс апеляційний суд в штаті Луїзіана. Оскільки користувач стільникового зв'язку вирішив мати телефон, обрати певного провайдера послуг та зробити дзвінок, і оскільки він знає, що дзвінок передає інформацію про стільниковий об'єкт, він добровільно передає свої дані стільникового об'єкту кожного разу, коли робить дзвінок. Йдеться в рішенні суду. Таким чином, основним обґрунтуванням судового рішення стало те, що використання мобільних телефонів є повністю добровільним. Як повідомляє американська преса, рішення апеляційного суду США є значною перемогою для правоохоронних органів країни, які прагнуть все більше втручатися у приватне життя своїх громадян. Водночас юрист Американського союзу цивільних свобод вважає, що це великий удар по правах американців на конфіденційність. Утім, справа ще не закінчена. Вона може відновитися у вищій судовій інстанції США. Для цього необхідно, щоб інший федеральний суд виніс інше рішення з цього питання. Відтепер українців на державному рівні вчитимуть берегти природу змалечку. Міністерство освіти України пропонує ввести в школах урок екології. Так, в Бучанському ліцеї номер п'ять до таких змін вже готові. Катерина Філіпчук розповість більше.
З нагоди початку нового навчального року дітей з міста Бучі чекали приємні подарунки. В школі номер п'ять, в минулому спеціалізований інтернат для поглибленого вивчення іноземних мов, а тепер ліцей, відкрився екологічний клас, на функціонування якого міністр екології та природних ресурсів Олег Проскуряков передав ряд обладнань, методичні матеріали, а також експериментальні підручники, уроки сталого розвитку, завдяки яким в Україні мають на меті ввести постійний предмет по екології.
Этот проект совместно с Министерством образования Мы предлагаем ввести во всех школах Украины урок экологии. Если не будет постоянного урока, то, по крайней мере, как минимум факультатив должен быть, потому что дети должны с детства понимать ту ответственность, которую они несут перед э, природой, перед тем, перед той окружающей средой, в которой мы живем.
Даний предмет тягарем для школярів не стане, запевняють очільники, адже він буде не таким рутинним, як інші.
Він відрізняється дуже від традиційних шкільних предметів, оскільки він міжпредметний, міжгалузевий, він інтегрований. І він саме про принципи сталого розвитку, які стосуються, перш за все, дуже коротко сказати, що використовувати так ресурси сьогодні, щоб їх вистачило на нормальне сьогоднішнє життя, але щоб воно збереглося і для майбутніх поколінь.
Пілотний проект цього року запрацював в чотирнадцяти областях України в трьохсот школах. Викладачі задоволені, кажуть, що схема підручників направлена на те, аби учні не просто отримували інформацію для знання, а щоб спонукати школярів діяти. Таким чином, кажуть фахівці, навчивши дитину, остання буде вчити дорослих.
Если ребенок придет, а родитель что-то сделает не так, и он ему скажет: папа, мама, ты сделал не так, уже ну, дети будут влиять на родителей, и родители тоже станут лучше в этом направлении.
Сьогодні діти малі взагалі мають більший вплив на своїх батьків, ніж офіційна влада, ніж там якісь адміністративні заходи і так далі. І ми хочемо налаштувати так дітей, щоб вони батькам своїм довели те, що оце травинка, оце тваринка, оце природа, оце оточує соціум, що це є для нас святе.
В школі з'явився екологічний клас. Це е, перші такі потуги суспільства в першу чергу. На виконання запиту суспільства, я вважаю, Міністерство екології теж підійшло досить відповідально в технічному плані, в інформаційному, повзаємодіяло з Міністерством освіти, щоб в шкільну програму запровадити екологічний клас, екологічний урок з навчання. Я вважаю, що це певний прорив чуть-чуть в нашому суспільному сприйнятті.
Батьки складають надію, що ці виховні програми дійсно позитивно вплинуть на виховання їхніх дітей, а юні школярики вже готові засвоювати нові знання.
Тут дуже інтересно. Тут, ну, є такі завдання, які мені подобаються. Я би дуже б хотіла б ці книжки побачити.
Ага. А чому ти любиш природу?
Ну, то, що в ній дуже багато секретів і вона дуже гарна.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Не просто екологічний клас, а цілу школу відкрили у Харкові. Віряни церкви адвентистів сьомого дня не один рік докладали чимало зусиль та коштів, аби їхні діти отримували знання та християнське виховання. Як харківчани радісно святкують початок року у нових стінах середнього навчального закладу, дивіться в сюжеті.
Прабатьками сучасних середніх навчальних закладів були римські і грецькі школи. Заможні батьки античних країн часто посилали своїх дітей до знаменитих філософів, щоб ті переймали у них мудрість і знання. На сьогоднішній день освіта стала не тільки доступною і безкоштовною, а й обов'язковою. Та все ж за батьками залишається право обирати, де їхній дитині навчатися – в гімназії або в ліцеї, російомовній чи україномовній, державній або приватній школах. Цим правом і вирішили скористатися віряни церкви адвентистів сьомого дня в Харкові і протягом декількох років робили все можливе, щоб відкрити християнську школу.
Три года назад, когда мы детей отдавали в первый класс, у нас были планы, и мы молились о том, чтобы у нас была христианская школа в городе Харькове. Но тогда этим планам, конечно, не суждено было сбыться. Благодарны Господу за то, что через два года, на третий год, мы имеем возможность отдать детей в нашу адвентистскую школу.
Навчальний заклад зовсім новий, тому і учнівський склад поки що невеликий – п'ятнадцять школярів і всього три класи. Однак це і найкраще, кажуть батьки, адже так їхнім дітям приділятимуть максимум уваги. До того ж, дана школа спрямована на поглиблене вивчення англійської мови.
То это будет обычная общегосударственная программа, по которой будут учиться наши дети. Единственная разница между обычной государственной школой и э, формой обучения в нашей школе, это будет то, что дети будут получать эту общеобразовательную государственную программу в христианской среде.
На святі, присвяченому відкриттю школи, першачки мали змогу познайомитися з предметами, які вони будуть вивчати. Усі діти розповідали вірші і заспівали разом пісню, а потім ділилися своїми сподіваннями і думками відносно навчання в школі.
Я хочу проводить время с друзьями, учиться на отлично. Там будут э, хорошие дети, я смогу с ними поиграться. Я раньше училась в обычной школе, теперь я буду учиться в христианской школе. В христианской школе будет лучше учиться, мы там будем читать, молиться.
Новий навчальний рік розпочато, а діти втілюють у життя все вище сказане. Анна Петровці, Харків, Вісті Надії.
А от навчати дорослих не математики чи письма, а любити Бога на Житомирщині зібралися три десятки учасників літературного табору євангелістів. На автомобілях, велосипедах, байдарках чи навіть пішки долали вони чималі дистанції, аби донести біблійну вістку мешканцям тамтешніх селищ. І в результаті двадцять три тисячі людей отримали християнську літературу. Бачила це на власні очі і Вікторія Трофімчук.
Майже два тижні на автомобілях, велосипедах, байдарках та пішки вздовж річки Случ долали літературні евангелисти церкви адвентистів сьомого дня на Житомирщині. До такої подорожі тридцятьох учасників табору з різних куточків і не тільки України спонукала спільна мета – донести біблійну вістку про Бога до мешканців Баранівського та Новоград-Волинського районів.
Литературные евангелисты – это члены церкви, добровольцы, которые решили пожертвовать своим личным временем для того, чтобы посетить местность, где еще не ступала нога э, литературного евангелиста с благой вестью, доброй вестью, с книгами, которые говорят о земном и о вечном, о насущном, о будущем. И эти книги несут весть о Христе, о Спасителе, о любви, которую хочет подарить каждому наш Господь.
У планах літературних євангелистів було пройти двадцять вісім населених пунктів. Та, на жаль, через дощі табір завершив свою роботу раніше аж на п'ять днів. Хоча євангелисти встигли відвідати лише десять сіл, все одно залишились задоволені. Адже двадцять три тисячі людей мали можливість познайомитись з християнською літературою.
Дуже великий попит на дитячі книги, тому що ем, зараз для дітей мало що випускають такого більш-менш якісного, і тому е, мами дійсно купують це для своїх дітей. Ем, дуже великим попитом користуються також книги «Ліки з Божої аптеки», от саме е, лікування гідротерапії, лікування травами.
Для досягнення своєї мети євангелисти подолали близько тридцяти двох кілометрів на байдарках, близько тридцяти п'яти кілометрів пішки та понад дев'яносто кілометрів на велосипедах. Та кажуть, такий досить активний відпочинок зовсім не втомлює. Навпаки, усвідомлення того, що час не витрачений надаремно, дає глибоке внутрішнє задоволення.
Человек может человеку помочь. Вот меня волонтеры поймут, вот кто трудится бесплатно, просто как или благотворители. Остается на душе такое приятное состояние, когда ты что-то... Время прошло, оно прошло не просто так. Ты мог помочь людям, смог не просто пожить для себя, а осчастливить еще многих людей.
Вікторія Трофімчук, Олександр Трофімчук, Житомирщина, Вісті Надії.
Найближчим часом у київському метрополітені буде запроваджена нова схема плати за проїзд, залежно від тривалості та дальності поїздки. Про це повідомив голова Київської міськдержадміністрації Олександр Попов. При цьому він зазначив, що наразі точно невідомо, як розраховуватиметься вартість проїзду. Один з варіантів – ціна залежатиме від дальності поїздки, а другий варіант – від часу. Наприклад, уточнив Попов, за проїзд від однієї до п'яти станцій буде одна ціна, а за проїзд від п'яти до десяти – інша. Або за поїздку в підземці протягом тридцяти хвилин будуть платити одну ціну, а за проїзд від тридцяти хвилин до години – іншу. Спеціальні пристрої будуть самі зчитувати суму з електронної картки пасажира. Такі зміни почнуть впроваджувати вже в цьому році, але це буде не швидко, каже очільник, адже всі станції потрібно оснастити новим обладнанням.
Далі про те, чому уряд індійського штату хоче заборонити забобони та чорну магію, де розкопали місто пророка Авраама, чим небезпечні ароматичні палички та який продукт чудово зміцнює кістки. Дивіться в короткому огляді. Археологи виявили недалеко від південнотурецького міста Кіліс втрачене місто бронзового століття, в якому міг жити біблейський пророк Авраам. Про це повідомив керівник розкопок, які проводилися протягом трьох сезонів. Тут, за його словами, було знайдено клинописні таблички і друк хетських царів. Документи, що належать трьохтисячному року до нашої ери, говорять про важливість місця і про те, що тут, можливо, була столиця. Учені вважають, що місце відповідає стародавньому місту Уліс. Біблейський Авраам, родоначальник усього єврейського народу, є першим із трьох патріархів, що жили після всесвітнього потопу. Згідно з книгою «Буття», він із сім'єю залишив свій будинок у Месопотамії і вирушив у Ханаан. Уряд індійського штату Махараштра виступив за зміни до законодавства, які забороняють чорну магію і забобони. Це сталося на тлі вбивства активіста, який боровся проти забобонів і чорної магії. сімдесятиоднорічного Нарендру Дабалкара напередодні застрелили під час ранкової прогулянки у місті Пуна. Протягом багатьох років він вів кампанію проти, як він казав, забобонів у мисленні багатьох його співвітчизників. Зокрема, покійний активіст виступав проти популярних практик жертвоприношення тварин та поклоніння святим. Урядовці одноголосно проголосували за законопроект, який заборонить ритуали, забобони і чорну магію. Однак для набрання ним чинності документ повинен підтримати парламент Індії. Ароматичні палички для спалювання популярні в усьому світі. Вони створюють приємну атмосферу в приміщенні, але одночасно з цим спричиняють запалення у клітинах легень. Про це попереджають учені з університету Північної Кароліни. Засоби для обкурювання приміщень подразнюють очі, ніс, шкіру, провокують симптоми астми, головні болі, погіршення стану сердечників, а також зміни в структурі легень, йдеться у повідомленні. Ароматичні палички, поширені на Близькому Сході, роблять із алоєвого дерева. До складу також можуть входити смола сандалового дерева і ефірні масла. Саме вони провокують клітинну запальну відповідь, яка традиційно пов'язується із захворюванням легенів. Раціон харчування, багатий оливковою олією, ідеально підходить для здоров'я кісток людини. Про це свідчать результати експерименту, проведеного співробітниками госпіталю в Іспанії. Протягом двох років медики спостерігали за ста тридцятьма добровольцями у віці від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти років. Одна група у цей період дотримувалася середземноморської дієти, також їхній раціон був багатий горіхами. Друга група сиділа на дієті з високим вмістом оливкової олії, а треті робили акцент на їжі з пониженим вмістом жиру. З'ясувалося, що найкращі показники стану кісток були в групи, яка дотримувалася дієти з високим вмістом оливкової олії.
На Буковині пенсіонер Володимир Козак самотужки навчився грати не лише на струнних інструментах, таких як скрипка, гітара та мандоліна, а й на тому, що створила сама природа – на листях з дерев. Так кумедно, але все ж таки мелодійно музикант славить Бога, коли під рукою немає іншого інструменту.
Буковина – це край, де музика лунає в кожному серці, де музика звучить в гармонії з небом. Саме на просторах Буковини наш герой винайшов унікальну можливість славити Бога на листочках, які ростуть на деревах. Ось послухайте. Скрипка, гітара, мандоліна – це далеко не весь список музичних інструментів, якими володіє Володимир Козак. Сам музикант зізнається, що талант гри на струнних проявлявся ще з дитячих років.
Перший інструмент — це зайшла до мене в хату балалайка. Балалайка на три струні. Мене ніхто не вчив грати. А е, ноти я купив вже, як я зрозумів, що то треба ноти. Там в небі дім мого Отця, туди стремиться моя душа. Не раз сльозами я зальюся, коли додому я дивлюся. Не раз сльозами я зальюся, коли додому я дивлюся.
Будучи далеко від дому на заробітках, Володимир, не приховуючи своїх талантів, навчав гри на струнних інструментах і інших людей.
Коли пішов в собрання, ну, чую, співають вони пісні, то, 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 то. А я вже на гітарі та й на мандоліні знаю, а там є мандоліни у них, а там є у них гітари. І я це їм там розказав, давайте мені, я вас буду вчити на, на мандолінах грати, на гітарі.
Дитячий вік – це найсприятливіша пора для навчання. Так ще змалечку, не маючи жодного музичного інструменту, малий Володька, як його називали знайомі, грав на тому, що було під рукою, а саме на листях дерев.
Сам собі я навчився. У нас, у нас такі були люди, що, що такого. А я пас корови, овці, і на тому листочку я можу вам заграти.
Якщо у вас немає музичної освіти або навіть музичного інструменту, не біда. Створювати музику можна з чого завгодно, було б бажання, запевняє пенсіонер і продовжує славити Бога псалмами, які дивовижним чином грає сам. Олесь Деркач, Назар Гриневич, Вісті Надії.
Чоловік та дружина з американського штату Іллінойс, які в червні цього року відзначили сімдесят першу річницю свого весілля, померли в один день з різницею всього в декілька годин. Роберт і Нора Віанс одружилися в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Роберт близько тридцяти років працював комівіяжером. Його дружина Нора була викладачем і тренером з аеробіки. Подружній парі вдалося виховати п'ятьох дітей і вісімнадцятьох онуків. В останні роки через проблеми зі здоров'ям пара Віанс проживала в будинку престарілих. Роберт страждав хворобою Паркінсона. Як повідомляють ЗМІ, після того, як дев'яностодворічний чоловік пішов з життя, рівно через п'ятнадцять годин померла його вісімдесятивосьмирічна дружина. Їх дочка згадує, що вони дійсно ніколи не розлучалися. За обіднім столом тримали один одного за руку. Таке щире кохання американське подружжя пронесло через все життя. Такими були події цього тижня. У мене все, а вам лише гарних новин. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті hope крапка ю а. На все добре.